По суті, ми йшли на дуже величезний ризик. Ми мало того, що ми співали українською мовою, ми ще й е, запропонували такий формат, якого до цього не було. Але якраз це спрацювало. Ну, тобто ми не перемогли в конкурсі, але по глядачам ми е, зайняли друге місце тоді. І ми звернули увагу на себе зовсім іншу аудиторію. Мало того, що ми полюбилися публіці через те, що ми були інакші, ми просто, ну, банально запам'яталися. Ми ще й потрапили на сцени е, класних європейських фестивалів. Ми зацікавили фестиваль електронної музики. Ми зараз там виступали нещодавно в Роттердамі на метал-фестивалі. Наш гурт, він зацікавив просто дуже різні е, верстви населення, <laughs> так би мовити. Їх е, просто закохала в себе і сопілка, і їх дуже зацікавив вокал. В Європі зараз дуже багато одноманітної, якісно записаної англійською мовою з класним текстом пісень. Але саме чогось такого унікального їм не вистачає.